Настав час познайомитися з унікальними налобними ліхтарями Nitecore N U нуль п'ять L E та Nitecore N U нуль п'ять M I. Вітаю! Це канал Nitecore Україна. Nitecore N U нуль п'ять L E, так само як і Nitecore N U нуль п'ять M I, можуть стати корисним доповненням до вашого тактичного або туристичного спорядження. Ці сигнальні маяки ідеально підходять для ідентифікації об'єктів у нічний час доби, для визначення місцезнаходження людини, а також для ідентифікації членів команди під час тактичних заходів, навчань чи спецоперацій. Корпус цих ліхтарів зроблений з міцного полікарбонату. Вони надлегкі та досить міцні. N U нуль п'ять L E, як і N U нуль п'ять M I, йдуть у комплекті з кронштейном, завдяки якому ці маяки можна надійно закріпити на шоломі. Крім цього, на корпусі цих ліхтарів передбачена кліпса, яка дозволяє прикріпити ліхтарі до системи моллі на бронежилеті або рюкзаку. Тепер про можливості. Почнемо з N U нуль п'ять L E. Цей налобний ліхтар обладнаний відразу чотирма світлодіодами різного кольору, працює в п'яти режимах: режим білого миготіння, режим синього миготіння, режим зеленого миготіння, режим червоного миготіння та червоно-синє миготіння, поліцейський режим. Якщо говорити про модель M I, цей налобний маяк оснащений двома інфрачервоними світлодіодами і двома зеленими світлодіодами. Він працює у чотирьох режимах: зелене миготіння, зелене свічення, інфрачервоне миготіння та інфрачервоне світіння. Звичайно ж, головна особливість моделі N U нуль п'ять M I полягає в інфрачервоному світінні, яке дозволяє в повній темряві за допомогою приладів нічного бачення визначати місце розташування людини або бачити її пересування, коли виключається можливість використовувати звичайні маяки з метою маскування. У цих ліхтарів дуже зручне керування за допомогою однієї кнопки. Якщо говорити про модель N U нуль п'ять L E, то достатньо натиснути кнопку вмикання і утримувати її, поки ліхтар не перейде в потрібний вам режим миготіння. Щоб вибрати певний режим у моделі N U нуль п'ять M I, треба натиснути кнопку включення, утримати її до миготіння червоного світлодіода, а потім короткими натисканнями вибирати потрібний вам режим із чотирьох можливих. Налобні маяки працюють від інтегрованих акумуляторів ємністю сто двадцять міліампер годин, які здатні забезпечити безперервну роботу ліхтаря протягом двадцяти годин. Завдяки порту micro U S B на бічній частині корпусу ліхтар можна заряджати від ноутбука, планшета, комп'ютера або просто від мережі за допомогою зарядного пристрою смартфона. Міні-сигнальні налобні ліхтарі Nitecore N U нуль п'ять L E і Nitecore N U нуль п'ять M I йдуть в комплекті з кріпленням із кабелем U S B. Сподіваємося, що ці ліхтарі вас зацікавили і виявляться досить корисними у сфері вашої діяльності. Замовити та придбати міні-сигнальний інфрачервоний налобний ліхтар Nitecore N U нуль п'ять M I та міні-сигнальний налобний ліхтар Nitecore N U нуль п'ять L E ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та заходьте на наш сайт, щоб знайомитися з унікальною продукцією компанії Nitecore.